Як тренувати зап'ястя ексцентричною ручкою на вертикальному блоці? Підпишися. Верхня позиція блоку ARMPRO версія три нуль. Ручка ексцентрична. Товщина сорок міліметрів. Виставляємо лікоть та зап'ястя як при боротьбі. Зразу не закручуємо, не провалюємо, максимально рівно. Та починається рух з пальців, далі з зап'ястя. Скорочуємо кути, підтягуючи плечепроменевим м'язом та спиною до себе руку. Та, пронуючи зап'ястя, доложуємо ручку до столу. Саме до столу, не до подушки, адже тренуватися потрібно без подушки, щоб гарно протреновувати дожим. В наступному відео розкажу важливий нюанс, без якого дуже важко тренувати зап'ястя, а чому весь час роблять цю помилку під час тренування зап'ястя. Тому підпишися, школа армреслінгу, складне по-простому, замовляй тренажери, пиши мені на електронку, все, що тебе цікавить, виготовляю.